Продовжуємо серію про фореранери. Нещодавно ми робили огляд на бюджетний Forerunner з останніх 165. Сьогодні знімаємо відео про версію Forerunner 165 з музикою. Розповім вам про цей годинник, разом підключимо до нього навушники та завантажимо музику. З вас підписка та лайк, а з нас все інше. І з вами, як завжди, Sporttime_ua. У нас на каналі вже є відеооглядів стандартних 165-х фореранерів, 265-х та 965-х, та навіть огляд порівняння всіх цих трьох годинників, щоб вам було легше обрати. Рекомендуємо після цього відео ознайомитись з іншими, посилання знайдете нижче, як завжди. Тож, як ви знаєте, 165 це відносно бюджетний годинник, особливо серед останніх фореранерів. Але при тому в ньому є все для комфортного використання. Зараз трохи про це більше. По розмірам це невеликий годинник, дуже легкий, на руці взагалі не відчувається, особливо якщо до них ви носили Тактикси або Фенікси. Як я вже казав, це невеликий годинник, всього 43 на 43 мм та вагою в 39 грамів. Ідеально для спорту, легкий, яскравий та з доброю автономністю. Про це трошки згодом. Ремінець завширшки 20 мм, ремінці на Garmin також можете замовити у нас. Зауважте, що на широку руку цей годинник може не підійти, бо ремінця просто не вистачить. В мене тонкий зап'ясток, всього 17 см в обхваті. Керування годинником проходить кнопками та сенсором, але в цій моделі неможливо задати гарячі клавіші. До речі, про сам корпус, зроблений з армованого волокном полімеру. А тепер по батареї. В режимі розумного годинника 165 Music пропрацює до 11 днів. По функціям здоров'я тут є майже всі пропозиції від Garmin. Це і Body Battery, і слідкування за сном, за стресом, кроками, активністю, відновленням, готовністю до тренувань, серцеві ритми та інше. Але тут немає тренеру зі сну, хоча він може з'явитись з наступними оновленнями. Garmin так часто робить. Це саме стосується і спортивних профілів. Наразі, якщо порівнювати 165 із топовими Garmin'ами, спортивних режимів тут значно менше. Наприклад, немає зимових видів спорту, мото та автоспорту, бойових мистецтв та триатлону. Але повторюсь, можливо, з оновленням це все з'явиться. З розумними функціями також все добре. Повідомлення з телефону, Garmin Pay, календар, будильники та інші потрібні дрібнички. Тут, до речі, немає мап та багатодіапазонного GPS. Тому, якщо вам важлива навігація, цей годинник вже вам не підійде. А тепер про музику. Її можливо закачати на годинник через програму Garmin Express. Ми це вже робили, посилання на відеоінструкцію є нижче. Для музики в цій моделі є 4 ГБ пам'яті. Навушники можливо підключити через датчики та аксесуари, розділ «Музика» чи при переході до розділу «Музика». Під'єднуються вони через Bluetooth, доволі таки швидко та елементарно.
Це доволі таки зручно, особливо, якщо хочете залишити телефон вдома зі всією роботою та чатами і просто побігати під улюблену музику або аудіокнигу. А що ви думаєте про цей годинник? Діліться вашою думкою в коментарях. Також не забувайте, що за годинниками Garmin звертайтеся до нас. У нас є гарантія як на нові, так і на БВ годинники. А так дякуємо за перегляд. Все буде Україна!